Привіт, це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побуваємо у салоні студії відомого перукаря-стиліста і модельєра Алекса Матирного. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Привіт!
Привіт, дуже радий тебе бачити.
Дякую, я теж тебе рада. А ми до вас. Алекс, ти сьогодні запросив мене до свого салону, нового салону. Які були відчуття, коли ти його відкривав?
Відчуття були неперевершені, тому що я дуже довгий час до цього прагнув, і нарешті я дійшов до цієї цілі, до, до цієї мети. Він є. І я радий зустрічати своїх клієнтів вже в новому закладі, в новому салоні, нового формату.
Але ж все починалося з мрії.
Да, була мрія. Да, була мрія, і я дуже довгий час до цієї мрії йшов, цілих, мабуть, двадцять п'ять років, тому що я вже скільки років в цій сфері працюю. От, і нарешті на свій ювілей я зробив собі такий подарунок.
У тебе все починалося з мрії, а мій день зазвичай починається звідси. Я приходжу сюди, у цей салон, і ти мені робиш зачіску. Я думаю, що ми сьогодні не будемо ж змінювати наші традиції.
Конечно, конечно. Я дуже радий завжди тебе обслуговувати з великим задоволенням.
Алік, що ти будеш мені сьогодні робити?
Ну, як завжди, не перевершено, щось нове. В такому амплуа ми ще не були.
Угу.
Будемо робити під твій такий чудовий образ, підчеркнемо твою таку неповторність.
До речі, ми ж, от коли я до тебе приходжу, так, я ж ніколи не знаю, яка я вийду від тебе, з якою зачіскою я вийду.
Да. Да, це буде сюрприз.
Ти просто дивишся на мене, оцінюєш мій стиль, мій одяг, в чому я одягнена, і вже під цей образ підбираєш як доповнення свою зачіску.
Так. Сьогодні я тобі зроблю накрутку волосся, але воно буде трошки по-новому, трошки по новій технології, незвична така в віді восьмерочки.
Угу.
Це підчеркне твою неповторність, твій образ. Я думаю, що це для тебе сподобається.
Алекс, дивись, ось творити зачіски – це, по суті, такий талант, так? А наші таланти, вони ж проявляються ще з дитинства, так?
Так.
Ось е, твій талант, як він проявлявся в дитинстві?
Ну, взагалі, <laughs> взагалі, мій талант проявився дуже рано. Я з самого дитинства, з чотирьох років, е, як не банально би звучало, чомусь я грався ляльками, а не грався пістолетами чи якимись машинами.
А в тебе була сестричка ще?
Да, в мене була старша сестра, для неї дарували завжди ляльки, а для мене дарували зазвичай для хлопців завжди якісь машини, пістолети. Але по характеру вона була така шебушна, а я був більш такий спокій, спокійніший.
Угу.
Ну і мене завжди приваблювали ляльки не за того, як іграшка, а за того, як, мабуть, манікен, саме волосся, чогось завжди з самого дитинства мене
Тягнуло до волосся.
притягувало волосся, да. І в свій час я завжди, ну, починалося це, звісно, з якихось хвостиків, з якихось е, резиночок. Е, і коли я вже е, став чуть-чуть доросліше, ну, мабуть, років шість, Приходило вже, вже мої ляльки були, я дивився тоді телевізор, були тоді якісь новітні всякі якісь програми музичні, і я завжди звертав увагу, як виглядають співаки, які їх зачіски. <laughs> І так сталося, що е, потім згодом, вже поки я йшов в школу, то мої, е, ляльки моєї сестри були всі обстрижені, е, і завжди задавав питання, чого вони не відростають.
Угу.
<laughs> Потім вже трошки з часом мене почали приваблювати не тільки стрижки і зачіски, я вже почав фарбувати їм лаком для нігтів, брав у сестри, фарбував їм нігті для цих ляльок, фарбував їм очі, фарбував їм губи і... Е, Да, да, вже робив макіяж.
Робив е, макіяж.
Я, правда, не знаю, як це все робиться, але чомусь, дивлячись телебачення, завжди бачу, що були жінки-співаки були завжди нафарбовані, і завжди щось я повторював те, що було в них взагалі.
А як мама реагувала на те, що ти лялькам робиш зачіску?
Е, ну, взагалі, спочатку вони навіть не звернули увагу, але потім після цього, вже коли прийшла моя хресна якась на, на один із моїх день народження, і вже мені було тоді, мабуть, років дев'ять, в неї було дуже довге білокуре волосся, таке, як у тебе, і от воно наскільки мені подобалося, воно було таке масивне, і коли я вже почав їй його збирати і формувати в якусь зачіски, тоді вони вже звернули на це увагу. Але ніхто не міг взагалі зрозуміти, що я буду колись перукарем. Після закінчення школи подав документи в Острог професійне училище для перукарів, але як зазвичай у нас все робиться. Кабана в мене не було, села в мене не було, і, і туди мене не взяли. І в шістнадцять років я пішов працювати почтальйоном літом, зразу після школи, після екзаменів.
Ого. Навіть я не знала цей факт.
Да. От, і я цього не, абсолютно не стидаюся, тому що я завжди і дітям ставлю приклад, і завжди своїм майстрам говорю, що не важно, ким ви були до того, важно, ким ви станете після того.
Перші свої гроші ти заробив, коли працював почтальоном.
Да, перші гроші я заробляв, розносячи пошту, на той час триста сорок карбованців русських.
Навіть пам'ятаєш свою зарплату.
На той час, при тому, що мої колеги заробляли сто вісімдесят, мама моя мала сто вісімдесят, батько робив тоді на стройці, заробляв сто вісімдесят, і фактично я один заробляв двойну зарплату їх двох.
Угу.
І допомагав таким чином, допомагав своїм батькам якось фінансово, і зрозуміло, що відкладав, усердно відкладав кошти для того, щоб піти навчитися. Тоді е, останній...
Тобто ти, ти ці кошти збирав для свого навчання уже перукарському мистецтву, так?
Для навчання, да, для того, е, в той час при ес ес ер тоді ще було, тоді був Дом бита, при Домі бита були такі ще якби учбовий заклад, де навчали останній рік, навчали на перукарів е, з правом е, працевлаштування. І навчалися ми тоді дев'ять місяців. От із дев'яти місяців, чотири місяці я вже працював на заміні як майстер.
А ти пам'ятаєш свою першу зачіску? Що це було? Стрижка, зачіска?
Е, ну, взагалі, перша моя стрижка це була чоловіча. Паралельно я вже в жіночому залі вже учився Е, я дивився, як працюють самі майстри, але більше практичних завдань у мене було більше практика, більш така глобальна, була більш в чоловічому залі.
Але от скажи, якби не перукарське мистецтво, ти себе бачив би в якійсь іншій професії?
Е, ну, е, скажу точно, що це була б не чоловіча професія, це однозначно, це було б або модельєр, або зв'язано щось, або візажист, тому що ці всі професії, вони на, на зараз всі пересікаються в моїй кар'єрному зросту, і воно все мені подобається. Точно знаю, що був би, все рівно був би в якійсь такій, навірно, творчому тандемі. Тепер я тебе накрутив і зараз будемо створювати твій неперевершений образ. Я тебе трошки відверну, я завжди працюю в такому плані, щоб клієнт не бачив, як він виглядає.
Угу.
Щоб для нього була це якась така новинка, несподіваність, сюрприз.
Сюрприз. <laughs> Ти зазвичай свої зачіски створюєш за двадцять хвилин, і цього достатньо.
Ну, е-
Ще дуже швидко і оперативно.
е- саме що цікаве, завжди, коли я ще працюю не, не тільки з клієнтами, ще працюю зі своїми моделями для створення якихось зачісок, <laughs> я до останнього не знаю, що я буду створювати.
Так як і моделі самі не знають до останнього, так?
Да, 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 да. І за того вони завжди.
Ти завжди твориш під настрій. От приходиш, і в тебе має бути якийсь певний настрій, так, для якоїсь певної зачіски, так?
Да, да.
Ти не знаєш, чому ти робиш сьогодні таку зачіску, а завтра ти вже можеш в тому ж самому образі створити зовсім іншу зачіску. І, до речі, ніколи не повторяєш. Я іноді приходжу до тебе і кажу: Алекс, зроби мені, ти пам'ятаєш, ти мені робив таку, таку, таку зачіску. Ти кажеш, я пам'ятаю, але все одно зробиш по-іншому.
Так, я взагалі, я взагалі не люблю повторювати зачіску декілька разів.
Щоразу по-іншому.
Тому е, перша причина в тому, що я не знаю, яке натхнення в мене буде сьогодні, що мені зверху там пошлеться. А по-друге, я не люблю взагалі, щоб, щоб люди, особливості ті, які часто зустрічаються з ним тими самими людьми, говорили, що твій майстер якийсь бездара, більше нічого не може придумати.
Перукарському мистецтву може навчитися кожен, так?
Так.
А ось, ну, цей дар творити, це приходить до нас зверху. Відповідно, треба натхнення, як ти кажеш, так? А що тебе може надихати, які речі?
Ну, взагалі надих, надих, надихання приходить з усіх, мабуть, сторін. Першим чином це, мабуть, перше натхнення – це твої діти, та сама природа, те саме листя, те самі квіти, те саме сонце. Взагалі натхнення приходить від всього гарного.
Ти маєш бути завжди в гарному настрої, так?
Так.
А якщо в тебе нема настрою, наприклад, стрес тебе може надихати чи ні?
Ну, стрес ні. Зрозуміло, що коли людина в стресовій ситуації, воно виходить все хаотично.
І тоді в такому випадку е, я можу розслаблятися, продивлюватися журнали або ті образи, які я створював, і е, дивитися, черпати, да, черпати е, в своїх колег якісь знання, чер, е, продивлюватися свої роботи, ті, які я раніше робив, і я тоді заспокоюся.
Вже черпати звідти силу.
Зрозуміло, що музика, е, гарна музика, так само е, гарний парфуми, я завжди освіжаюся якимись парфумами для того, щоб підняти собі настрій. Це зрозуміло. Ну і зрозуміло, що е, натхнення проходить ще, мабуть, від якісної косметики. Тобто, коли, коли ти відчуваєш таке обоняння, ні, ну це теж, мабуть, натхнення, все-таки натхнення проходить, коли все-таки якісними препаратами ти працюєш, це теж е, багато впливає на якість своєї роботи.
Ну, це вже, мабуть, не натхнення, це, мабуть, як доповнення. А як ти відволікаєшся від роботи? Які речі тебе можуть відволікти, розслабити?
Взагалі, взагалі, чесно признатися, що я взагалі якийсь, мабуть, такий трудоголік, мабуть, і багато мені говорять люди, що я не вмію відпочивати. Але взагалі, мабуть, головне такий відпочинок і хобі – це є наш загородний дом, наша дача, де я сам розвожу квіти, вирощую рослини і навіть з дітьми ми сажаємо грядочки якісь там. І, мабуть, це найголовніший відпочинок, коли ти з сім'єю, коли ти мешкаєшся в цій землі, земля теж вона витягує негатив і дає тобі тільки позитив. Я тобі зробив трошки такий новітній образ, так як тобі дуже гарно з, з хвилястим волоссям взагалі.
Угу.
І взагалі я рахую, що жінка з хвилястим волоссям, вона більш сексуальніша, вона більш неповторніша, от, більш романтичніша. І за того я тобі створив такі під твій образ такі незвичайні ламані кудрі.
Мені, мабуть, сьогодні треба йти десь на побачення.
Ну, мабуть. Ти, ти можеш ходити на побачення після кожного, після кожної твоїх програм.
Своєю зачіскою. Що, щодня можу, можу ходити на.
Да, щодня можеш мінятися і ходити на якісь побачення. Да. Я тобі зроблю таку стружечку, чолочку я тобі оставлю слегка полегшену таку, для того, щоб создати твою романтичність, неповторність і ніжність, і жіночність. А далі підчеркнемо твій просто,
Дякую, Алекс. Красуня, що ж тут не поспориш.
як завжди, як завжди неперевершена Тетяна Волкова.
Я, я б ще хотіла б сьогодні зробити свою таку улюблену процедуру парафінотерапію. Можна таке мені зробити сьогодні?
Так, звісно, можна.
Я хочу, так.
Запрошуємо тебе на, на наступну процедуру до нашого прекрасного майстра Сонечки. Будь ласка, приходь, ідемо.
Йдемо.
Зараз ми будемо наносити скраб, щоб зняти ороговівшу шкіру з рук масажними рухами.
Так. Так. У мене будуть ніжні, гладенькі ручки сьогодні.
Да. Не тільки сьогодні.
А наскільки цієї процедури вистачає?
Е, Ця процедура, ну, раз в тиждень.
Як часто її потрібно робити? Пахне апельсинка, дуже смачно пахне така.
Да. Ну, цукор з апельсинкою. А тепер йдемо, змиємо вам скраб.
Угу. Ага. Тепер ми це маємо змити, так?
Так, це змиваємо.
Йдемо змивати. Йдемо змивати мої ручки.
То ми зараз будемо наносити маску, щоб опустити руки в парафін.
Так, а тепер що ми робимо?
А тепер піднімайтеся і будемо...
Угу.
Опускайте одну ручку. Да, да, три рази.
І так, кілька разів, да, я пам'ятаю.
Раз, два. А тепер пальчики стуляємо
Угу.
і виймаємо.
Рукавичка. Все, я пішла додому. <laughs>
А тепер другу ручку так само.
Такі в мене ручки тепер.
Тепер другу ручку так само. Тепер пальчики.
Таке тепло, дуже тепло.
І залишаємо ручки на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Засікаємо п'ятнадцять хвилин, да?
Так.
Яка, до речі, дія цієї парафіна? Це парафін, так, розтоплений, так?
Так, це парафін. Він добрий зараз на, на даний момент взимку, тому що є алергія в людей на холод.
Угу.
Він дуже, ну, від алергії так само, від суглобів. Він для, для, ну, для рук дуже хороший і шкіру пом'якшує.
Ну, шкіру те, що пом'якшує, то я вже на собі переконалася, тому що не раз робила цю процедуру, і вона така а, досить гладенька стає гарна шкіра після цього.
Так.
Тому, а, дівчата, жінки, щоб ваші ручки були гарненькі і гладенькі, іноді треба ось так п'ятнадцять хвилин а, себе пересилити і приділити собі п'ятнадцять хвилин, щоб отак от <laughs> нічого не робити і бездіяти.
Приділити.
Навіть телефон я тепер не можу подивитися і включити, що там в мене відбувається, чи хтось мені написав на Фейсбук, чи ні. Ось так. Чекаємо п'ятнадцять хвилин.
двадцять хвилин пройшло, ми зараз будемо знімати парафін, парафін, бо вже, ну, руки, якщо вони сухі, то треба довше тримати. А так вони у нас, так, так.
Ну, я вже відчуваю, як відшаровується парафін.
А так у нас руки не сухі, можна вже знімати. Тепер ідемо це все змивати.
Маємо змити ручки, так?
Так.
Йдемо змивати ручки. Знову йдемо змивати ручки.
А тепер будемо наносити крем масажними рухами.
Угу.
Що ж, тепер з такими ручками можна йти на побачення і спокійно чоловікам давати цілувати свої ручки.
Ну,
Дякую, Софія.
прошу, приходьте.
Алекс, ти батько двох дітей. У тебе двоє синів, молодшому п'ять років, а старшому двадцять років.
Так.
Я знаю, що старший сьогодні присутній в салоні, а ти не проти, якщо я з ним поспілкуюсь?
Ні, не проти.
Привіт, Влад.
Привіт.
Влад, дивись, ти сьогодні, так як, по суті, повторюєш професійну кар'єру свого батька. Я знаю, що ти навчаєшся перукарському мистецтву, так?
Так.
Ти і навчаєшся в його авторській школі, так? Ти і тут, у цій студії, практикуєш вже свої знання. Скажи, оцей, ця професія, це був твій власний вибір чи вибір твого батька?
Так, це був мій власний вибір.
А коли ти для себе зрозумів, що ти хочеш займатися саме цим?
Ну, я з дитинства в цій сфері наблюдаю, як мій батько працює, творить різні образи. І тільки останній період я як їздив з ним на конкурси різні, то я зрозумів, що це мені подобається.
Угу. Твій батько казав, що він практикував свої знання, вже починав на ляльках, на іграшках. Як ти цей свій талант в себе побачив?
Ну, в дит... ну, в дитинстві я не стриг ляльок, я зшив для ляльок одяг.
Можливо, у тебе таке було бажання стати колись дизайнером одягу?
Ну, я вчився на дизайнера, закінчив цього року і зараз продовжую навчатись далі по цій професії.
А, тобто ти паралельно освоїш професію дизайнера, так?
Паралельно так.
А що більше тобі подобається?
Я думаю, що мені дві професії однаково подобаються.
Дві однаково, так?
Так.
Алекс, дивися, тебе тішить та думка, що твій син хоче продовжувати твою перукарську справу?
Ну, взагалі, напевно, як кожний із батьків прагне, щоб його дитя якесь повторювало його кар'єрний якийсь путь, але взагалі я дуже довгий час все-таки думав, що він буде перукарем, але тоді, коли ми стали вже наблюдати те, що він все-таки вшиває ляльок, все-таки ми зрозуміли, що більш йому не подобається більш дизайнерський. Хоча я і, в принципі, і настаював на тому, щоб він був перукарем.
Я знаю, що ти досить таки вибагливий до своїх учнів, так? Тому що я не раз спостерігала за таким, за тим процесом, як ти їх навчаєш, що ти з них вимагаєш. А до свого сина ти більш поблажливий чи навпаки більш суворий?
Ні, напевно, більш суворіший, тому що все...
Наскільки ти вимогливий до нього?
Взагалі я вимогливий до всього і до всіх. Тобто в мене немає любімчиків, немає дітей. Я всі завжди, коли, і так само, напевно, Влад теж пам'ятає, коли був цей курс, який буде зараз випускатися вже з першого числа, він сидів на, на, на однакових правах з усіма учнями, я сказав одну таку, ну, завжди говорю таку фразу: для мене на роботі не существує ні родичів, ні дітей взагалі, і близьких. У мене тут є учні, які прийшли сюди здобути ту професію, і ставлення до всіх однакове.
З професійними стосунками тут все зрозуміло. А от як син з батьком і батько з сином, наскільки ви близькі, наскільки ви можете один одному довірити якісь чоловічі таємниці?
М, Ну, на цей період то й найближчими якось.
Ти про дівчат розказуєш своєму батькові?
Навірно, про дівчат, ну, мабуть, як Влад сказав, останнім часом, коли вже він став більш доросліший, і я все-таки зрозумів, що він вже дорослий хлопець, навірно, останнім часом стало більш секретів, він став мені довіряти, і, в принципі, ми завжди з ним ділимося якимись своїми секретами, ділимося якимись порадами друг другу. Я йому даю його, свої поради як батько для сина, а він мені вже дає, як, в принципі, і дизайнер, і творча людина дає в моїй професії.
Тобто стосунки стали кращими ваші?
Да, краще.
Алекс, це тістечка. Це ж ти спеціально до мого приходу, мабуть, готувався, <laughs> чи як?
Ну, взагалі, да, ці тістечка спекла моя мама.
Угу.
Вона завжди готується до якихось таких, вона дуже смачно готовить.
Вона тобі принесла сьогодні їх сюди в салон?
Да, да, да.
А які в тебе стосунки з мамою твоєю?
З мамою дуже теплі стосунки. Я дуже їй завжди вдячний за те, що вона мене родила талановитого такого. Я завжди їй про це говорю, про, про будь-якісь події.
Алекс, ти один із перших у Рівному, хто організував конкурси для перукарів і візажистів, так? І ти сам неодноразовий учасник різноманітних міжнародних конкурсів. Скажи, ти можеш показати нам якісь свої роботи? Можливо, найулюбленіші?
Ну так, е, е, найулюбленіші, ну взагалі, мабуть, найулюбленіші ті роботи, які печатаються в глянцевих журналах, які займають е, х-, х-, рейтинги не тільки в Україні, а й за її е, пределами. От, і, мабуть, одні з таких самих таких перших восходящих моїх робот – це робота з модельним агентством в журналі.
Угу. Це на обкладинці твоя робота?
Да, це на обкладинці моя робота, да. Е, є такий теж журнал Art Models, тут велика така серія моїх робіт. Тут є, кстати, <laughs> і мій Влад.
Угу.
В якості моделі, да, він у мене професійна модель, тут йому, по-моєму, шістнадцять чи сімнадцять років.
Справді? Це скільки йому тут років було? Роботи, які були якимись віхами в твоєму житті.
Е, ну, є такі роботи, коли я, ну, напевно, вперше зробив свій такий шаг, став перукарем року дві тисячі п'ятого року. Це такий старесенький такий журнальчичок. Тут є така малесенька робота, оця риженька дівчинка, з якою я, в принципі, вийшов в фінал, взяв призове.
Угу, угу. Це на якому конкурсі?
Е, це перукарі року.
Так.
Я е, взяв відзнаку перукаря року дві тисячі п'ятий, це дві тисячі четвертий, да, це кінець дві тисячі четвертого року, у дві тисячі п'ятому році я отримав перукаря року дві тисячі п'ятий, і взагалі це стало моїм кар'єрним таким зростом.
Це у нас який рік? дві тисячі четвертий.
Мене е, призовим фондом був навчання міжнародній компанії, іменно в фешн-індустрії.
Угу.
От, і тоді в дві тисячі п'ятому році я вперше став майстром міжнародного класу.
Показуй.
Ну і, мабуть, самі останні такі е, знакові мої роботи, це коли команда Володимира Тарасюка, я знаю, що з ними співпрацювати, вони є повні генера-, генеральні партнери мого конкурсу. Про той конкурс, кстати, той конкурс, який я, я, е, у дві тисячі одинадцятому році за-, дуже багато було ідей взагалі провести щось для підтримки, для розвитку в нашому місті, показати, що все-таки перукарська справа – це не тільки є б-, битова послуга, а є щось таке творче. І в дві тисячі одинадцятому році вперше е, шагнув цей конкурс, він був трошки вузький такий спец-, формату вузького, а вже в дві тисячі дванадцятому році головним партнером це стали Академія Тарасюка, і журнал Scissors, косметика Тела Professional, під підтримкою журналу Scissors.
Угу.
Вони, да, він з, з, да, вона, він везде фігурує як модель.
Я бачу тут твого сина. Пізнала. Перше місце в номінації «Креативна стрижка з укладки».
Так, так, це була теж е, моя учениця, е, вона вже на той час працювала на салоні, моя учениця. І мені було дуже приємно, що все-таки мої учні е, повторюють шаги свого тренера і займають перші призові місця.
Угу.
Ну і, мабуть, навірно, самі відзнакові, це, навірно, останні мої роботи, це вже на професійному рівні, більш професійно, це журнал Scissors, де сюди попадають люди, які вже е, займають більш якісь ніші, такі, можна сказати, е, в цій сфері краси.
Це всі три твої роботи тут, так?
Всі три моїх роботи, да. Всі три роботи. Ну і знову можемо фігурувати, це був перший номер в цьому році, який я був признаний диктатором моди, да, да, і е, другим журналом вийшла ще одна моя колекція.
Угу. А, це свіжий, дві тисячі п'ятнадцятий. Це теж всі твої роботи, і теж це твій Влад.
Теж всі чотири моїх роботи, і теж мій Влад, да.
А де ти, до речі, яким ти чином шукаєш для себе модели для конкурсу?
Взагалі, взагалі, моделлю може стати будь-яка людина, кожний клієнт, який в мене обслуговується, він є моєю моделлю.
Алекс, от дивись, ти, по суті, та людина, яка постійно розвиваєшся, яка не стоїть на одному місці, так? А ти береш участь у різних міжнародних конкурсах, відкрив власну свою школу перукарського мистецтва, так? От, ну, для кожної людини, зрозуміло, що, як кажуть, нет предела совершенству, нема межі досконалості, так? Але для кожної людини є якийсь певний свій рівень досконалості. От в тебе він є, от до чого, до якого рівня ти прагнеш?
Ну, взагалі, е, е, сказати, до якого рівня я прагну, я не можу сказати, тому що в нас, е, скільки б не працювалося в цій сфері, я працюю вже, вже, мабуть, я говорю, двадцять п'ять років, і я завжди говорю, що я несовершенен, і я до чого стремитися. І сказати, що я вже все вмію, чи я вже чогось досягнув, чи я хочу до чогось досягнути, це, мабуть, глупо. І за того досягнути я хочу, мабуть, до того, щоб знати все. Знати і вміти все, щоб можна було донести свою інформацію, свої вміння, свої знання до своїх учнів.
Але кажуть, що це не, неможливо знати все.
Неможливо. І за того ми просто сказати, що я все вмію, хоча в мене такий горький опит був деякі там, коли ти співпрацюєш в тих профілях, там, конкурсній системі чи в якихось майстер-класах, я пропонуєш перукарям, і коли в них невеликий стаж роботи, вони кажуть, мені це не потрібно, я вже все вмію.
Що? Угу.
Для, ну, я розумію, що людина не вміє нічого, і з такими людьми просто не треба працювати, тому що люди не розуміють, де вони знаходяться. У нас така професія, що, що, щоб досягнути вже до якогось етапу, просто неможливо. Тобто у нас є до чого йти, просто наші, мабуть, широти, вони просто необ'ятні. За того Сказати, що до чогось я стремлюся. Я, я хочу просто, навірно, познати все те, що я ще не вмію.
Ти, мабуть, знаєш, що якщо програма «Ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ти особливий.
Ну, мабуть, що так, але дякую.
В чому твоя особливість, як ти думаєш?
Моя особливість, мабуть, для того, що коли до мене приходить клієнт і встає з улибкою і починає танцювати, я розумію, що я все-таки на правильному путі, і для мене дуже приємно, що я можу надавати людям радість. Нас і деякі клієнти навіть приходять, коли в мене болить голова і я не знаю, що мені робити, я завжди йду до тебе.
Справді?
Да, це, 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 мабуть, найголовніша така заслуга, мабуть, подяка від людей, коли вони все-таки встають, улибаються, танцюють, коли просто приходять на каву. Є такі клієнти, які просто приходять на каву, сидять півдня, ми п'ємо каву, ми спілкуємося. Це найголовніша заслуга і подяка від моїх клієнтів.
Що ж, Алекс, я тобі дякую за те, що ти запросив нас до себе в салон-студію. Я дякую за те, що ти сьогодні поділився своїм досвідом, поділився своїми роботами, познайомив мене зі своїм сином. А ми з тобою гарно поспілкувалися, ми з тобою гарно провели час. Ну, я тобі бажаю, щоб ти завжди отримував насолоду від спілкування із клієнтами, і щоб твій день завжди був заряджений позитивом. І тому що ти та людина, яка віддаєш це позитив, і відповідно ти а, вартий того, щоб назад його отримувати теж.
Дякую тобі, Танюша. Я, я, я завжди отримую задоволення, коли ти приходиш до нас в салон. Ти, мабуть, теж одна із таких е, сонячних лучиків, е, яка, приходячи в п'ятницю, я вже знаю, коли вже Танюша дзвонить, значить вже скоро п'ятниця, значить скоро вихідний. І мені завжди приємно бачити тебе в своєму салоні. Вже е, не один місяць і, і вже не один рік ми з тобою співпрацюємо, і мені дуже приємно е, за тобою наблюдати і за твоїм кар'єрним ростом.
Що ж, це була програма «Ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побували у салоні студії відомого перукаря-стиліста, модельєра Алекса Матирного. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. І хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас. Ти чого говориш знову? Я не поняла. Ти чого в творчий процес вмішуєшся? Не з нами не говорив, не дублюй те, що ми говоримо. Цей лак. Я так не люблю цей лак.
Жидкий?
Вообще лак.
Ага.
Поки мої ручки, <laughs> потім не смійся. Я ж не можу, це ж треба щось серйозне говорити.